Ніхто із зв'язаних тілесними пристрастями і похотями недостойний наближатися, приходити і служити тобі, Царю слави. Саме такі слова священик промовляє щоразу перед тим, як здійснюється великий вхід, перед тим, як виносяться дари із жертовника і переносяться на святий престіл. І сьогоднішнє Євангеліє якраз і згадує нам про людину, яка зв'язана ланцюгами через те, що в ній є біси. Важливо розуміти нам, людям двадцять першого століття, людям, які вже багато що знають про людську душу, про внутрішню людину. Недарма з'явилася ціла наука, як психологія, психі, душа, логос, слово. І внутрішня людина дуже складна. І вона також може мати багато ран і хвороб. І тому все, що колись називалося біснуванням, а це могли бути просто зараз для нас вже звичайні і навіть іноді досить легко піддаються такі хвороби лікуванню, вони всі називалися біснуванням. Дуже величезна кількість було того, що людина вважала є наслідком дії злих духів. І бували такі ситуації, коли людина просто не могла жити із іншими. Але коли пишеться Євангеліє, то використовується перш за все ця міфологічна мова. Мова, яка була зрозуміла для тогочасного суспільства. Що з людиною може щось таке коїтись, що її зв'язують. Вона не підконтрольна ні собі, ні іншим. Вона не може бути у спільноті, у соціумі із іншими людьми. І церква, зрештою, це показує через літургію, що це за зв'язування, що нас найбільше зв'язує і відділяє від інших людей. Тілесні пристрасті і похоті. Ось це те, що стає тими оковами, які віддаляють нас від людей і від Бога. І оскільки люди дуже часто не хочуть мати справу із тим, хто потопає у пристрастях, така людина часто є відкинута іншими. Але сьогоднішнє Євангеліє каже, що Богом людина не є відкинута. Бог завжди робить перший крок, приходить до нас. І оцей прихід Бога до людини Він, дуже вражаюче, сьогодні описаний. Для біснуватого, для зв'язаного пристрастями, перш за все егоїзмом, самолюбуванням, відділенням від інших. Це так може заполонити людину, що людина себе вже не контролює. І вона лишається на самоті. До нього прихід Бога з одної сторони є болючим, а з іншої сторони стає радісним. Бо він не може збагнути, як таке може бути, що до мене, зв'язаного гріхом, прямує Бог. І це стає його звільненням, тому що не вважав він себе достойним приходу Христа. А інші люди, які думають, що вони не зв'язані, прихід Ісуса Христа сприймають як щось жахливе і погане. Тому що цей опис, що біси війшли у свиней, недаремно використаний євангелистом. Він хоче передати певний спосіб життя. В чому, в чому він полягав? Для, для єврейського народу існували нечисті тварини, ті, яких не можна було не, не тільки вирощувати, а й їсти. І саме свині були для єврейського народу нечистою твариною. Але, як кажуть в народі, гроші не пахнуть. Гроші мали значення таке велике, що вирощували цих свиней. Не для себе, бо для себе це ж нечисто було, а для інших. Це називається бізнес, коли людина може іншим давати щось, чого собі точно не побажає. Головне, щоб заробити гроші. І ось оцей прихід Христа до таких людей – це є жах. Відійди від нас, Боже. Я завжди нагадую собі і іншим ці дуже тяжкі слова, але, на жаль, це і є правда про буття людини, що Божа любов для одного є пекло, а для іншого рай. Для біснуватого Божа любов є рай, для інших людей, гадаринських жителів, прихід Бога – це пекло, відійди від нас. Тому що твій прихід, він змушує нас відійти від того, що дійсно для нас важливе. Якщо біснуватого Бог звільнив від оков, то гадаринські жителі в тих оковах хочуть далі жити. В, в оковах корисливості, отримання зиску для себе. І тому друга частина того, як церква до нас намагається достукатись, полягає в тому, що ми сьогодні чули під час читання апостола, який він має зв'язок із сьогоднішнім Євангелієм. Там були такі слова, самі перші слова звучали так: хто скупо сіє, той скупо і пожне.
По суті, читання з апостола сьогодні про щедрість і про скупість, що виявляється, зустріч із Богом обов'язково передбачає виявлення в людині щедрості. Якщо буде у вас можливість, прийдіть додому, відкрийте Святе Писання і знайдіть там друге послання до Коринфян. Це лист живої людини до живих людей. Тільки людини, яка була з Богом. Так важливо іноді просто взяти і прочитати саме як лист послання апостола Павла. Зараз вже минули ті часи, коли люди пишуть листи, але все ще переписки в нас існують. От і уявіть собі, така переписка. Апостол Павло пише до тої церкви, яку він створив, отаку ж парафію, як наша, куди люди приходили щонеділі. До речі, це було місто Коринф. Міські люди, люди, які не були євреями, вони вже належали якраз до різних культур, до різних народів, але вони стали християнами. І апостол Павло намагається з ними поділитися тим, що для нього дуже важливе. Він говорить про хрест Христів, про те, що Бог помер за нас. І він хоче донести до людей і до нас в тому числі, що коли ми говоримо про те, що Христос за нас розп'явся, з однієї сторони ми дізнаємося про те, що Бог нас дуже любить, і ми для нього важливі. А з іншої сторони ми, ми дізнаємось про основну характеристику того, як Бог є. Можна сказати ще по-іншому, ми дізнаємося про характер Бога. От іноді кажуть, в нього скупий характер, а в нього щедрий характер. І от характер Бога щедрий. Настільки щедрий, що він себе роздає до останнього. Я колись дивився в дитинстві такий мультфільм, можливо, хтось його пам'ятає, про крейду. Про крейду, яка малювала на дошці світ. Малювала людину, кораблик. І ця крейда так малювала, що зрештою вона закінчилась. І не стало крейди. Але виявляється, що вона далі була ще глибше, ніж тоді, коли вона була окремим шматочком крейди. Вона стала більш живою, коли все її життя було в тому, що вона намалювала. Отак, до речі, я завжди дітям розказую про створення світу. Я кажу, Бог художник, який малює. Але якими фарбами Бог малює? Бог малює фарбами себе самого. Бог Отець створює цей світ Богом Словом. Він його промовляє. Ще можна порівняти із поетом, який пише вірш.
Коли поет пише вірша, він віддається цьому слову, він присутній стає в ньому. Отак само робить Бог. Він до останнього щедрий. Він виходить з себе, він роздає себе. І хрест – це намагання до нас донести те, як Бог живе. Він каже, я готовий розп'ястися, перестати жити для себе заради вас. Тому кожного разу, коли священик служить літургію, перед, перед тим, як роздроблювати святого Агнця, тіло Христове. Тіло Христове є одною такою вирізаною просфорою в квадратної форми, але вона має надрізи. На просфорі, які ви також і в храмі в нас можете взяти, і просто подивитися, там називається печатка зверху. Там написано «Ісус Христос Ніка», «Ісус Христос Переможець». І священик розділяє на, на чотири частини цю просфору, цю хлібину. Щоби було Ісус Христос, окремо частинка, і Ніка, переможець. І от тоді, коли він це робить, він каже такі слова. Розломлюється, розділюється Агнець Божий, розломлюваний і неподільний, що завжди споживається і ніколи не вичерпується. Бог завжди споживається і ніколи не вичерпується. Ось характер Бога. І це те, як Бог себе нам проявляє. І єдине, що лишається за людиною, це не виконувати заповіді Божі, бо так сказав Бог. Слава Богу! Наш Бог – це не той, хто собі сів десь на небі і віддає накази. Як, на жаль, дуже часто розуміє людина владу, що влада – це коли я керую іншими, і я визначаю, як інші мають себе поводити. Але найголовніше для людської влади, щоб те, як я кажу іншим себе поводити, мене не стосувалося. Я ж влада, я ж старший. Ви виконуйте, а, а я буду той, хто дає накази. Бог йде іншим шляхом. Бог каже, подивіться на мене. Є таке дуже важливе слово, без якого, мені здається, до Бога не можна прийти. До Бога важко прийти через страх. До Бога важко прийти через корисливість, щось від Бога отримати. До Бога можна прийти тільки через залюбування Ним, через здивування Ним, через дивляння на Нього. І церква весь час пробує нам це донести різними історіями, різними читаннями. Залюбуйтеся щедрістю Бога. Тому апостол Павло каже, скупо будете сіяти, скупо пожнете.
Хочу бути християнином, маю вчити щедрості, бо щедрий мій Господь. Але як я можу ту щедрість собі відкрити? Коли я побачу, наскільки щедро я обдарований, що я в тій щедрості купаюся, я в ній дихаю, живу, я в ній рухаюсь, я нею оточений. Бог до мене прямує, Бог себе роздає до останнього. І коли я цю щедрість відкриваю, я тоді можу піти на той ризик. Ризик роздавати. Ризик побачити, дивлячись на світ, тому апостол Павло і каже до нас, подивіться, якщо той, хто щедро сіє, а що він щедро сіє? Бо він знає, що якщо я зерно розсипаю, то потім воно проросте і дасть сторицею мені плодів. Так само і я, якщо починаю роздавати свій час, добре слово, любов, зрештою і майно в тій чи іншій формі, я можу побачити, тільки після того, як ризикну це зробити, що я отримую щось більше. Щось, що примножує і долучає мене до Божого життя і дає невимовну радість. Так колись це було образно показано дівчинкою, яка була в жахливих умовах в концтаборі. І там вона сподобалась одному наглядачу, просто як дитина була миленька, все одно щось людське є, яке б місце ти не займав у історичних обставинах. І він почав їй давати хліба. Давав їй хліб більше, ніж іншим. І ця дівчинка, отримуючи більший шматок, вона почала ділитися, щедрість проявляла до двох своїх подруг. І вона ділилася з ними. Йшли дні, місяці, а сили помало в неї втрачалися. Все більше і більше. Так само, як і в час війни, людина все більше відчуває, що втома назбирується. І, і здавалося б, ну що, треба більше думати про себе. Але знаходяться люди, які в важких обставинах все одно щедрі, все одно діляться. Будьмо певні, навіть якщо в мене нічого немає, завжди є чим поділитися, якщо я придивлюся. Іноді просто добрим словом до останнього подиху і то можна поділитися. І ця дівчинка так робила. Це реальна історія, яку я бачив інтерв'ю вже дуже старенької бабусі, яка пам'ятала оцю свою життєву історію. Вона ділилася з ними, а сама впадала із сил. І зрештою, коли їх гонили на роботу, Коли вони йшли, якщо хтось із дітей падав, його просто вбивали, розстрілювали. І от одного разу вона йшла і вже втратила всі сили і впала. А їх йшло багато, ціла група. І от вона каже, в останній момент ці дві дівчинки, з якими я хлібом ділилася, взяли мене попід руки і так несли, що ніхто не помітив, що я не маю сил іти. Ось так я залишилась живою. Оце називається щедрість, яка примножує життя. Практично в тому числі. Коли я щедрий, коли я ділюся, коли я себе змушую спочатку, в якийсь момент я розкрию радість. Радість із уподібнення Богові. Ось для цього і ми приходимо щоразу до храму, щоби черпати оту щедрість Бога, любуватися нею. Тому я ще раз і ще раз нам нагадую, коли ми прийшли до храму, ми маємо приступати до таїнства Євхаристії. Бо тут якраз нам Христос себе віддає, каже, подивіться, я вам себе віддав в кожній частинці Вселенної. В кожній частинці. І от хліб, який стає тілом, це якраз нас має вчити. Бог рухається до мене, Бог дає мені мене. І я можу бути впевненим, що є мені чим поділитися із іншим. Амінь.